Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную гірський велосипед від всесвітньо відомої торгової марки Merida. Модель називається BIG.NINE 100 на 2X. <clears throat> Ну, мається на увазі, що це велосипед з розміром колеса максимально великим, 29 дюймів. Кількість передач попереду 2, позаду 9, гідравлічна гальмова система. Велосипед виробляє торгова марка Merida. Що треба знати по-перше? По-перше, то, що даний велосипед виробляє всесвітньо відома торгова марка Merida. По-друге, це насправді високоякісна продукція компанії, представлена в нашому магазині в образі даного велосипеда. І ціна. Ціна на велосипед максимально приємлема з таким параметрами велосипеда якісного. Воздушна вилка, 2 на 9 перемикачі, ззаді перемикач стоїть Alivio, гальмова система гідравлічна. За такі гроші такий велосипед, мені здається, ви ніде не знайдете, якщо враховувати, що це новий велосипед, на який дається гарантія на раму, як першому покупцю постійна і на обладнання рік. Мається на увазі, якщо ви купили велосипед, то вам на це і розрахована гарантія. А чому гарантія така висока? Тому що велосипед виробляється за високою якістю, стандартами європейських виробників, і рама має дизайн німецьких дизайнерів. Тобто тут навіть на рамі написано Design Germany, виробництво Тайвань. Виробництво Тайвань, тому що велосипедна компанія Merida – це бренд, який оснований в Тайвані в 1974 році, і на сьогоднішній сучасний час це тайванський велосипедний бренд, який має всесвітню відомість, тому що і якість, і ціна. А до якості треба додати те, що велосипеди якісні через те, що вони мають свою велосипедну компанію Merida Bahrain, яка виступає на всіх велозмаганнях, шосе, роуд, всі велосипедні трек, всі велосипедні змагання представляються цією компанією, компанією Merida.
Ну, більш детальніше ще стоїть відзначити про те, що торгова марка Merida має свій сучасний власний завод по виробництву велосипедів від початку і до кінця. Це дуже важливо, коли ви враховуєте вибір велосипеда, тому що ціна від цього дуже важлива, вона від цього залежить. Ціна не висока, тому що все виробляється на заводі на одному. Тоді як інші велосипедні компанії Bergamont, Cannondale, Kellys, Авто, всі велосипедні компанії, вони мають свої власні заводи, але по зборці. А рами виробляються всі в Тайвані, на одному заводі, фарбують ці рами в Тайвані, на другому заводі, колеса збирають на третьому заводі, комплектуючі, шприхи, покришки, гальмові системи на четвертому, п'ятому заводі. Потім все це докупи збирають, завозять в одне місце. І ось оцю всю логістику, коли на різних заводах збирають комплектуючі, потім звозять в одне місце, воно все відображається в остаточної ціни на велосипед. Тоді як торгова Merida, торгова марка Merida виробляє все в одному місці. І це, звичайно, відображається в якість і ціну. Ціна велосипеда, ну, приваблива. Також стоїть зауважити, що в нашому магазині є така можливість, як торгуватись. Але, ну, зазвичай це до постійних покупців. Більш детальніше до велосипеда Merida BIG 100, Merida BIG 100 2X. Модель, як ви бачите, Dark Silver колір. Колір Dark Silver мається на увазі, він такий темно-темний серебристий. Ну, взагалі-то я би сказав, що це чорний колір велосипеда. А за умовами виробника Merida BIG.NINE 102X Dark Silver. Даний велосипед. Покришка. Покришка від торгової марки Maxxis. Через те, що міцність за якість в велосипедній компанії, в торговій марці Maxxis дуже приваблює більшості велосипедистів. Maxxis – це американська компанія, яка виробляє міцні покришки. Ну і подивитись на оці шипи. Вони такі міцні, вони такі масивні, міцно триматиме велосипед, коли будете рухатись лісом, горами. Також, якщо будете їхати по асфальту, вона м'ягенька. Насправді м'ягесенька, і вона буде м'яко їхати по асфальту. На таких велосипедах зазвичай їздять як містом, так і за містом. Тому що покришка дуже якісна. Обод. Обод брендірований від торгової марки Merida, но виробляється на заводі, який суто Якісні обода виробляє. Шприхи із нержавіючої сталі, передня втулочка від торгової марки Shimano з ротором 160 мм, пардон, 180 мм під центр лоб. Тобто цей ротор міцно тримається не гайками, а не болтами, а одною широкою гайкою. Це і легкість, і міцність. Гальмова система гідравлічна від торгової марки Tektro. Колесо кріпиться завдяки легкозйомного ексцентрика, можна ставити, знімати колеса без зайвих якихось інструментів. Вілочка. Вілочка – це те, що робить велосипед велосипедом. Легкість, м'якість, податливість. З цієї сторони стоїть воздушна камера. Ось тут є і регулювання, ось ми відкручуємо, і тут насосиком можна підкачувати під вагу тиск самого велосипеда. Мається на увазі вілки. Тут є, як у автомобільної камери, ніпільочок. Але він суто для велосипедних камер. Звичайний насос не підійде, не пасуватиме. Воздушна камера ліворуч. Праворуч у нас предлоуд. Тут стоїть пружина з масляним картриджем, який дозволяє амортизувати чи не амортизувати самої вілці. Рычаг він чи працює, чи не працює. Мається на увазі амортизація. Нема тут половинчатої технології. Ход вілочки 100 мм. Супер. Алюмінієва, легка, міцна вілка, повітряна. Рульова система у нас, як ви бачите, конусообразними підшипниками. Знизу ширше, зверху уже. Якщо ширший нижній підшипник, то мається на увазі зверху ставити можна трішечки легше. Через те, що міцність самої колонки збільшується завдяки великому підшипнику знизу, куди більше напруги приходить. А зверху стоїть відзначити, напруга невисока, тут і підшипник легше, через це вага велосипеда зменшується. Тобто це міцність і легкість. Кермо. Кермо має анатомічну таку систему. По центру воно товстеньке, з краям звужається. Також стоїть відзначити, що у керма, ну тут дуже погано бачите, але ось тут ребриста така частина, центральна частина Ребриста. Це для того, щоб сюди можна було в якісь девайси встановлювати і вони не прокручувались. Це дуже зручно, коли ви будете потім їздити і розуміти, що кермо має теж додаткові такі маленькі, маленькі аксесуарчики, скажімо так. Ребриста ось тут така поверхня дозволяє тримати тут і фонарик, і комп'ютер, ліхтарик, комп'ютер, що завгодно. Також є дзвіночок. Ручки. Ручки стоїть відзначити, вони в руці лежать дуже приємно. Вони мають ось таку форму. Їх тільки на дотик можна відчути ту форму м'яку і ізогнуту. Ручки мають замки. Це металеві такі законцовки, які закручуються шестигранником, і ручки не прокручуються, не вращаються. Це дуже зручно. Merida BIG.NINE 100-2X Dark Silver. Дуже приємний вибір ручок. Гальмова система торгової марки Tektro, тобто ручки теж гідравлічні, Mineral Oil, гідравліка під два пальця. Бачите, дуже зручно. Перемикачі від торгової марки Shimano Altus. По ліву сторону перемикач, це монетка на дві зірочки, тут і стоїть 1, 2 шкала. Ви завжди будете відчувати і бачити, яка передача стоїть на передньому перемикачу. Права ручка це 1, 3, 5, 7, 9. Шкала мається на увазі, на якому стоїть задній перемикач. Теж зручно бачити, на якій передачі стоїть ваш перемикач. Ну, світовідображаючий елемент. Винос руля. Винос руля від торгової марки Merida теж більш ніж за увагу, ну нічого не сказати. Люблять Merida свою продукцію, і вона встановлює на велосипед. Стоїть відзначити, що велосипед Merida BIG.NINE 100 на 2 X має проводку внутрішню, тобто всі тросики проходять внутрі рами, це аеродинамічність, зовні виглядить дуже приємно. Ну і загалом це дуже гарний варіант велосипедної комплектації, коли все йде внутрі. Є боночки для того, щоб сюди встановити фляготримачі, чи можна сюди поставити насосик. Сідуха. Сідуха у нас достатньо м'яка. Якщо ви побачите, то вона вузенька, що дозволяє їхати довгий час, не втомлюючись. І достатньо м'яка. Конструкція цієї сідухи Зроблена так, щоб ви могли їздити много і не втомлюватись. Глагол. Це глагол, це не подсидільна труба, це суцільна конструкція, яка не ламається. І якщо вам потрібно нахил міняти, то тут два болти, які відкручуємо і закручуємо, і регулюється кут нахилу самого сідла. А оця конструкція суцільна, це каже теж про міцність. Регулюється даний підсиділ завдяки легкозйомного ексцентрику. Попереду у нас стоять шатуни на дві зірки 22-36 зубців з нижньою підводкою тросика до переднього перемикача, передній перемикач Альтус. Шатуни 175 мм алюмінієві, ну шатуни. Нема ніяких пластикових щиточків. Це мувітон, не потрібно нічого зайвого. Це спортивний велосипед. Їздити, їздити, їздити. Є педалі пластикові, ну, звичайно, нічого тут зайвого не існує. Позаду у нас позаду у нас стоїть втулочка Shimano, також під центр-лок. І з ротором вже тут 160, я дивлюсь. Тоді як попереду 180 ротор. Ну, така дизайн, така мисль. Це виробник робить, щоб було вам комфортніше рухатись, гальмувати зручніше. Є два отвіри ось тут, для того, щоб сюди вставити підніжку. Центр від одного до одного 4 см. Тобто сюди можна поставити підніжку, яка має отвори на 4 см. Втулочка задня у нас під ексцентрик також. Камера у нас на велосипеді з тонким нипелем, велосипедом, як його часто називають. Стоїть відзначити, що велосипед, враховуючи, що він найнер, легкий. Легкий. Взагалі-то я кажу, що легкий він не на вагу, а на рух, як рухається велосипед. Але часто так буває, що приходять і питають, а яка вага? А як його важко носити? На велосипеді потрібно їздити, його не треба носити. Ну, взагалі-то буде не зайвим, якщо я вам скажу вагу. Вага велосипеда 14 кілограмів 100 грам. Це враховуючи, що це найнер. Ну, я вам скажу, що це дуже гарний показник. Стоїть відзначити, що даний велосипед має раму елочка. Це відображається в сантиметрах від центру валу карети до підсиділу 47,5 сантиметрів. А висота від центру рами до полу 85. Це враховуючи велосипед з рамою L. Якщо вам сподобався відеогляд велосипеда гірського від всесвітньо відомої торгової марки Merida, модель BIG.NINE 100-2X, приходьте к нам, купуйте, замовляйте. Бажаєте замовити на сайті, переходьте по ссылці нашого YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva.com.ua і замовляйте там теж цей велосипед. Постійним покупцям у нас завжди знижки. До зустрічі!